Людина прийшла з найкращою ідеєю, яка дійсно допоможе вам, кожен здатен до прогресу. Де наша совість, вона найбільше нам доступна, щоб запитати, а як же ж правильно вчинити в даному випадку. Велика цінність сприймати ту ж саму ситуацію кожен раз по-новому. Намаскар. Сьогодні ми будемо спілкуватися про механізми прийняття рішень. Їх є два види нашого мислення. Перший повільний, а другий швидкий. Той, що швидкий, він опирається більше на емоції, більше на сентименти, більше на те, що нам подобається, що нам не подобається. А другий, в свою чергу, опирається більше на раціональне мислення, на логіку. Він повільний, тому що, щоб подумати, потрібен деякий час на це, а щоб моментально прийняти рішення, можна і не думати. У нас вже є заготовлена певна реакція на е, всі події, які в нас є. Тобто все, що з нами в житті відбувалося одного разу, ми вже це переживали, відповідно, ми вже знаємо, як на це реагувати. І ця реакція записана у нас в архів. У нас от в голові є величезний архів, де по поличках все розкладено, як потрібно поводитись. І дуже часто виникає якась ситуація, ми почули якусь фразу, якась подія відбувається навколо нас, хтось нам е, щось зробив, так, ми щось побачили, почули, там, і ми, відповідно, вже маємо заготовлену реакцію. Допустимо, в відносинах це проявляється от найяскравіше, коли ми <laughs> вже повісили на якусь людину певний ярлик, що оця людина, вона базікає дуже багато. От вона говорить дуже багато, і багато з того, що вона говорить, не має там сенсу ніякого. Відповідно, коли та людина прийде до нас, неважливо з якою ідеєю, ми вже через цей ярлик дивимося, що ця людина нічого путнього нам сказати не може. Відповідно, все, що вона нам скаже, має бути проведено через фільтр, максимальний фільтр, аби не повірити тому, що та людина говорить. Навіть якщо людина прийшла з найкращою ідеєю, яка дійсно допоможе вам там, поміняти ваше життя, просто ми її не будемо сприймати так, тому що ми вже маємо певний фільтр, вже певний ярлик на цю людину повішений. Чи навпаки, людина, яку ми дуже поважаємо, вона нам багато корисних речей зробила в світі, вона нам допомагала, підказувала. Ми розуміємо, все, що вона говорить, воно має сенс. І одного разу, коли та людина прийде з якоюсь нісенітницею, яка дійсно не має жодного сенсу, і якщо її послухати, то стане дуже погано нам, то ми її все рівно послухаємо в більшості випадків. Тому що наші фільтри будуть такі, що все, що та людина говорить, вже має сенс, вже якби заздалегідь ми вже знаємо, що будемо взяти. Тому що ми вже маємо заготовлену реакцію. Найкраще це коли ми спілкуємося з кожною людиною як з новою. Так? Тому що люди мають тенденцію змінюватись, хоча хтось каже, що люди не міняються, що люди міняються, в чомусь вони не міняються, в чомусь вони міняються, але у більшості кожен здатен до прогресу. Так само, як ну, є ж мала дитина, А є доросла людина, яка вже розуміється в житті, і мала дитина робить набагато більше помилок, вона дуже багато чого не розуміє, вона може, особливо якщо це підліток, поводитись в дечому, в деякій мірі непристойно, деякі соціальні норми не розуміти. А коли ми виростаємо, ми починаємо вивчати цей світ, починають світ нас <laughs> виховувати, <laughs> так, і ми стаємо кращими, прогресуємо себе. От. Так само кожна людина, вона нова, кожна ситуація, вона нова. Дуже велика цінність сприймати ту ж саму ситуацію кожен раз по-новому. Чому до нас приходять в житті одні й ті самі ситуації в нас виникають, тобто наче як зациклено, наче потрапляємо ми в петлю, і ця петля постійно нам демонструє одну ту ж саму ситуацію, одні й ті ж самі сварки, конфлікти з тією ж самою людиною, якось циклічно вони відбуваються. Так. Тому що перший раз ми не засвоїли, нам показують другий раз, якщо другий раз не засвоїли, нам показують третій раз. Так, і, можливо, через різних людей, через різні ситуації життя нам показує, що потрібно щось змінити. Так? Але якщо ми будемо дивитися на світ через призму нашого старого бачення, як ми привикли, щоб це було, і постійно діставати з цього архіву ті ж самі реакції, так, ми, відповідно, не змінимося. Ми не зможемо побачити, а що ж нового. Можливо, людина помінялася, можливо, варто її пробачити і подивитися на неї новим поглядом. А медитація працює яким чином, як вона впливає на те, як ми приймаємо рішення. Коли ми медитуємо, ми стараємося заспокоїти наш розум, почати дихати глибоко, спокійно, автоматично ми розслабляємося. Коли ми розслабляємо наш розум, ми відпускаємо наші емоції, зайві думки, і ми йдемо в ту сферу, де працює інтуїція, де от є чисте знання, де наша совість, вона найбільше нам доступна, щоб запитати, а як же ж правильно вчинити в даному випадку. Також у нас з'являється усвідомленість, коли з'являються ситуації, які постійно повторюються, тобто як оця петля, в яку ми потрапляємо, один раз ситуація, ми урок не засвоїли, другий раз ситуація, ми знову не засвоїли, третій, і так безкінечно, поки ми щось не зрозуміємо. Медитація дозволяє зрозуміти і відслідкувати оці от ситуації, коли виникають, і в момент зрозуміти, коли потрібно все-таки діяти по- по-іншому. Не брати цю от нашу реакцію з того архіву, а як діяти по-новому. От медитація допомагає здобути усвідомленість. Усвідомленість тут, зараз, що я хочу, що мій колега, мій партнер хоче, так? Яка потреба взагалі. І дозволяє більше раціонально дивитись на ситуацію, оцінювати, як правильно вчинити. Тобто медитація дає нам спокій.
Що ж, друзі, давайте медитувати разом. А щоб легше було, то підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, вподобайки, щоб більше людей дізналися про Meditation Steps Україна. Скидуйте це відео своїм друзям. Бажаю вам гарного дня. Намаскар.